Травмуються, тому що Вай там виходить на місяць, потім 3 місяці лікується. За інших я взагалі там зараз лише залізні там Тімбер і Саліба, і то там Саліба там пропускав. Всі зараз гравці в зоні захисту Арсенала, всі травмовані. Невже не може там Артета якось з цим справитись? Який це вже сезон і постійно травмуються гравці у Арсенала? Я не розумію. Дуже гарно себе проявив Собослай, дуже гарно себе проявив Гакпо. Гакпо спускався в першому таймі за Тімбером, допомагав своєму захисту, допомагав Керкезу на фланзі. Щоб ми знаємо, що фланг Тімбера і Сакова там один із найкращих зараз в прем'єр-лізі. Саме правий фланг. Гакпо стоїть в центрі нападу, спускається вниз, допомагає Керкезу, щоб у Тімбера не було там навісу, та не було простору і все. Тобто хлопці відпахали, хлопці відбилися. Ну, Арсенал там під кінці там був навіс, там я дивився, <laughs> як Артета там на коліна падає, там хватається за голову. Серйозно, ти... І це було на 94-й, 5-й хвилині. І ти хапаєшся від цього, коли ти за другий тайм не створив ніякого моменту. Де ж навіси шикарні на Габріеля? Де вони, ці навіси? Що ж, у вас вже та методичка не працює? Мабуть, на тому, що проти вас грають на стандартах такі гравці, як Ван Дайк і Кануте, які не метр 60, які захищають Алісона. Алісон, який під метр 90, який може вистрибнути. Не робота методичка проти таких хороших статусних команд, яких захисники досить добре і світового класу. Не працює вже у вас, а більше у вас нема що. Виходить там Мартінеллі, виходить там Мадюеке, з'їв Фрімпонг, з'їв Скеркез їх, просто навіть і не подивився. Макалістер просто цього матчу чудово грав в центрі півзахисту. Собослай я взагалі мовчу. Як хоче виграти зараз Арсенал, от я от не розумію, проти Ліверпуль один із головних конкурентів. Ліверпуль зараз йде на четвертому місці. Як ви хочете виграти в таких суперників, якщо ви нічого не створюєте за другий тайм? І надіятись там на 95-й хвилині, щоб Артета взявся там за голову там, і там подивився, як Габріель там не забив там єдиний свій момент за другий тайм. За нападників я взагалі мовчу. Там ні Дьокереш, ні Жезус. Бачимо, тенденція повторюється те, що якщо проти топової команди, Арсенал, топова команда, якщо проти топової команди грає інша топова команда, де півзахист топовий, де захисники хороші, хороші, один із світових, Ван Дайк, який мав отримати золотий м'яч тоді, коли Мессі його отримав. Проти цих команд Арсенал не знає, що робити. Другий тайм повністю провал. Ліверпуль чудово зіграв, але Ліверпуль не заслужив на перемогу, тому що таких якихось супергольових моментів Ліверпуль не створив, тому що ні Салаха, ні Екітіке, ні Ісака не було. І не було ким завершувати, не було нападника у Ліверпуля. З нічиєю Ліверпуль Арсенал подарував цю нічию саме Ман-Сіті і зберіг відстань від Ман-Сіті на 6 очок.